Якщо Росія використає ядерну зброю в Україні, це означатиме, що вона напала на НАТО. Відповідний проєкт резолюції у Сенаті США зареєстрували демократ Річард Блументаль та республіканець Ліндсі Грем. Вони заявили, що ядерна зброя, використана в Україні, здійснить викид радіації на великі території в Європі, де розташовані союзники НАТО. Зі слів Грема, якщо Путін піде на такий крок, НАТО дасть масштабну відповідь. Своєю чергою демократ Річард Блументаль наголосив, що резолюція чітко вказує Путіну та його військам, що вони будуть знищені, якщо застосують тактичну ядерну зброю або втратять, або вдарять, перепрошую, по атомній станції. Це матиме наслідки для країн Альянсу.
Якщо вони використають ядерну зброю у спробі змінити хід війни, вони не змінять хід війни в Україні, а вступлять у війну проти НАТО.
Stabilize the world, not to invade Russia. We're talking about. We're talking about that was in response to the 2014 invasion.
На кожному кроці існує страх, і він нераціональний, він, як виявилось, необґрунтований, що Володимир Путін якимось чином буде загострювати ситуацію.
And now we have the 2 invasion. And
І кожного дня, коли ця війна продовжується, це день, коли він загострює війну.
HIMARS, the Bradley Stryker armored vehicles, Abrams tanks, Leopard and Challenger tanks.
Він атакує інфраструктуру. Знищення дамби спричиняє хвороби, втрату врожаїв. Це і є ескалація.